А ось рятувальники Закарпаття за добу провели п'ять операцій, допомогли десятьом туристам, які заблукали у Карпатах через катання поза межами трас. Серед них були сноубордисти і лижники. Завдяки швидкому зв'язку всіх вдалося оперативно знайти та доставити на Драгобрат. Також поблизу гори Петрос троє туристів повідомили про свій порятунок самостійно. Вони дісталися до біостаціонару Львівського університету імені Франка. Рятувальники закликають дотримання правил безпеки у горах і не кататися поза встановленими трасами. Помстися за бізона. Вдова військового Андрія Полякова у вільний час разом з подругами складає еф пі ві-дрони для фронту. Розпочинали дівчата з маленьких семидюймових безпілотників камікадзе, ну а нині вже складають розвідувальну десятку. Детальніше розкаже наша колега Юлія Махових.
Це кадри ураження російського ребу на запорізькому напрямку. Ворожі пристрої знищив наш еф пі ві-дрон. Пташку змайстрували на кухні та передали на передову компанія подруг.
Кожен дрон – це кожна знищена або бойова техніка, або душа за мого Андрія. Ми називаємося «Месниці Бізона». У мого чоловіка був позивний «Бізон», м, тому у нас назва виникла сама собою.
Юля Полякова овдовіла минулої осені. Її чоловік, старший лейтенант Андрій Поляков, загинув під час розмінування поблизу Бахмута. З пригніченого стану після смерті коханого жінку витягнули подруги. Вони ж і запропонували помститися за нього, складаючи еф пі ві.
Було м, досліджено дуже багато інформації в інтернет-ресурсах, переглянуто багато відео, як саме треба збирати, як взагалі працює дрон, е, м, які комплектуючі, м, яка комплектуюча, що за що відповідає, принцип його роботи.
Потім дівчата навчилися паяти на невеликих тренувальних платах, а після цього за власний кошт замовили комплектуючі для першої пташки та спробували її зібрати.
Звичайно, були труднощі, звичайно, щось десь не виходило, звичайно, десь е, були дів- дівочі сльозки, дрожали руки, <laughs> тому що ми боялися щось спортити. М, Але, але ми це зробили. Ми перший дрон ми робили всі разом, всі, потрошку.
А потім вже кожна самостійно склала свій перший еф пі ві. Пробну партію передали військовим на Харківщину.
Вони нам підказали деякі нюанси, моменти, е, скористалися нашими дронами, сказали: дівчата, круто, у вас все виходить, робіть.
На збірку однієї пташки дівчатам потрібно дві з половиною-три години роботи та приблизно дев'ять тисяч гривень. Це вартість комплектуючих, які замовляють з-за кордону.
Але це стосується безпосередньо а, самих найменших дронів, які ми виробляємо, це семидюймові. Є також ще восьми або десятидюймові, це останні м, вироби, які ми вже м, При- Налаштовуємося, вчимося зараз їх виробляти.
Кошти на запчастини дівчата збирають по друзях та знайомих, а ще відкрили благодійну банку для донатів.
Коли приходять комплектуючі, ми збираємо рами. Коли їх достатньо, ми можемо зібрати дві-три рами. От, потім йде процес пайки. От, потім знову йде дозбірка цієї рами, потім йде перевірка.
Найважче, <laughs> мабуть, коли його тестуємо. <laughs> Так, коли, ну, це такий емоційно-нервовий момент. Не, неважливо, скільки ти зібрав їх на сьогодні, але ми кожного разу за кожну свою еф пі вішку ми переживаємо і хвилюємося, щоб закрутилися двигуни, щоб вона привіталася з нами.
Наразі месниці Бізона вже передали на фронт близько семи десятків дронів. Вони вражають ворожі цілі на Запорізькому, Сумському, Курахівському та інших напрямках фронту. Юлія Махових та Юрій Іщенко, телеканал «Київ».